Міністерство їхньої утилізації, яке поки носить офіційну назву Міністерство оборони, відзвітувало, що вони повністю завершили антитерористичну, контртерористичну операцію в Шебекіно. Щоправда, ані Легіон Свободи Росії, ані РДК вони про це не знають, і вони там продовжують спецоперацію, власне, на території Білгородщини. Ну і там ще ж Курськ, і Брянськ, там, власне, є ще території, де шириться їхня діяльність. Але, пане Михайло, ви знаєте, Легіон Свободи Росії сказав, що домовилися з українською владою, ми принаймні читали таку інформацію про те, що українська влада готова надати гуманітарний коридор для тих людей з Білгородщини, які хочуть і готові евакуюватися. Як це сприймати? Як і алюзію, і відсилку до Маріуполя, але ж ми точно не будемо людей депортувати і примусово тримати в заручниках, засилати кудись невідомо куди. Або це іронія, про що це насправді? І чи були такі домовленості?
Перше, почнемо з того, що Міністерство оборони може закінчити контртерористичну операцію тільки на рівні особистої дачі Шойгу, не більше. Вони не контролюють жодних процесів. Вони вже у нас з вами знищили військово-повітряні сили, військово-морські сили. Ви пам'ятаєте, коли, да, 24-25 лютого 2022 року.
Всі кораблі.
Тоді ж вони знищили всю армію практично, і тоді ж вони вже авансом знищили Хаймарси, Петріоти і таке інше. Тому слухати Міністерство оборони Російської Федерації можна тільки в рамках Камеді Клабу і не більше того, і це непогано. І це говорить про їх рівень і про їх компетенції. Це не означає, що в них Збройні сили не воюють. Безумовно, там велика кількість накопиченої зброї, велика кількість мобілізованих, але все ж таки Міноборони – це не про війну, а про камеді. Тепер друге, щодо того, що говорить РДК і так далі. Безумовно, РДК демонструє альтернативну позицію щодо того, як треба відноситись до громадян своєї країни. Тому що все, що сьогодні відбувається в Білгородській області, виглядає наступним чином. Вони розміщують, Росія, як завжди, вони розміщують в житлових кварталах там свої збройні сили. Туди заходять РДК, воює безпосередньо, да, ну, воює безпосередньо з військовими Російської Федерації, і Росія додатковими своїми військовими атакує цивільне населення, своє ж цивільне населення. До речі, я про це і казав, що і на території Росії Росія буде воювати так само, як вона воювала в Маріуполі, в Соледарі, в Бахмуті, в Сєвєродонецьку і так далі. Тобто вони будуть бити по цивільним громадянам, в даному випадку Російської Федерації. І тому, виходячи з гуманістичної складової, а ми завжди підкреслюємо, що ми воюємо виключно конвенційно, виключно дотримуємось юридичних конвенцій, в яких прописано правила і звичаї ведення війни як такої, і ми говоримо тоді, ну тобто в даному випадку не ми, а безумовно це говорить РДК, громадяни Російської Федерації, але безумовно вони можуть пропустити людей цивільних тільки на територію України. І вони говорять, будь ласка, ми можемо організувати гуманітарні коридори, які нам Ви абсолютно праві. Коли атакували, безжально атакували Маріуполь, не надавали. Я нагадаю, що тоді відбувалось, в якій істериці тоді була пані Ірина Верещук, яка хотіла отримати можливість вивести своїх людей, ну тобто наших громадян і так далі. Росія демонстративно, ще з таким, знаєте, от як це, з мерзотним, там, класичним мерзотним смішком, посмішкою, да, росіянина казали: так ні, ми тут не будемо вам давати нічого. І так далі. От ми сьогодні демонструємо іншу модель поведінки. Тобто Україна готова надати гуманітарні коридори, якщо це буде потрібно для збереження життів громадян, цивільних громадян Росії. Хоча я вас розумію. Давайте подивимось напередодні того, як починали вирізати українців росіяни в рамках СВО. Були опитування в тому ж Білгороді, да, і там що було? Или в Шебекино, да, 72% казали, надо начинать СВО, надо заходить и резать украинцев. Это очень полезно мы будем делать. Тому я розумію ваші відносини до цих громадян, які є неадекватними, але ми з вами люди 21-го сторіччя. Ми гуманістичні люди, і тому, безумовно, якщо буде потрібно, гуманітарні коридори будемо організовувати.